У ліцеї імені Ольги Басараб сьогодні панував особливий передріздвяний настрій. Коридори наповнювалися ароматами свіжих пампухів, яскравими українськими хустками та галасом учнів, які з самого ранку готувалися до свята. День пампуха та День хустки тут відзначають щороку. Це одна з найтепліших традицій ліцею.
Сьогодні в нашому ліцеї традиційне свято – День пампуха. Він уособлює в собі свято традицій, свято українськості, духу нашого незламного. Але це свято не просто День пампуха, це свято поєднало в собі і День хустки, і День волонтера, і наближення Дня Збройних сил. І найбільше свято для дітей – це, звісно, День Миколая.
Та окрім збереження традицій, цьогорічне свято знову ж таки має особливу місію. Усі виручені кошти підуть на закупівлю генераторів та екофлоу для українських військових. Учні із ентузіазмом долучилися до благодійної справи.
Ми всі кошти, зібрані з проданих пампухів і солодощів, передаємо на Збройні Сили України. На мою думку, це є дуже важливо в наш час. По-перше, дуже дякую нашим захисникам за те, що ми маємо можливість проводити такий захід сьогодні. Що ще скажу? У нас найкращі пампухи.
До ярмарку активно долучилися і батьки, які традиційно допомагають з організацією. Для них це спосіб разом із дітьми передати трішки тепла тим, хто на фронті.
Ми сьогодні дуже раді взяти участь у такому заході, де всі, напевне, всі, всім нашим навчальним закладом ми маємо одну велику і, і таку дуже позитивну ціль – допомогти нашим хлопцям. І завжди будемо підтримувати в цьому їх і будемо допомагати в будь-якій ситуації.
Свято у ліцеї завершилося теплими емоціями та важливим результатом, адже День пампуха – це не лише про традиції, це про доброту, єдність і допомогу тим, хто сьогодні виборює для нас мирні свята. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».